Ось кровельний матеріал аж тут валяється. Мабуть, все ж таки пройду, подивлюсь, що біля оперного, бо біля оперного також літала. Хочу просто пройтись, подивитися наслідки. Так, розумом це взагалі не усвідомити, що відбувається. Тут також, хоча далеченько, тут деякі скляні конструкції розбиті. Піду позаглядаю. Щось заглядаю, дівчата, мабуть, також. Так, тут також скло в деяких вікнах знищено. Ось скла є. Скло є, так що деякі тільки вікна, не всі. Будинок Ягницького, готель Паризький, тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік, Бофо. Колись заходила я у цей двір. Зараз також зайду. Зовсім поруч від них було. То тут трусануло, я думаю, що теж хорошо трусануло. Тут вроді би все добре. Ой, не знаю, вийшла пройтись, але так, радості це не приносить. Піду до оперного, подивлюсь, що там. Бо чомусь деякі мені писали, що саме оперний. Де вони таке чули, я не знаю. Мабуть, піду в цей бік або перейду дорогу сюди.
Ні, тут щось не вдається мені перейти, то буду йти, там далі є перехід. Да, десь може щось відбуватися, а десь просто звичайне життя. Тому, коли іноземці живуть в своїх Америках або я не знаю де, то їм це здається щось недійсним. Да, десь далеким і незвичним. Що десь не з ними, і це добре. Ось ягідки. Да, тут звичайне життя. Навіть тут скловата валяється. Хоча вже десь поприбирали, але все рівно. Де-не-де скловата. А вчора вона, зараз така вогкість дуже сильна, а вчора просто летали як пух. Я думаю, що це з Брістоля утеплювач між стінами, між дахом. Але все вже поприбирали. Вчора було дуже багато, багато було відео. Тут скло все, все добре. З театром все добре. Але хотілося його перевірити, як тут оцей сидить. Сьогодні багато не буду знімати, бо трошки прихворіла, така простивша. Мої хворіли на тому тижні, а я якось так проскочила, і мені здавалося, що все. Хоча я думаю, що просто мене продуло, бо я так люблю провітрювати, щоб був, було свіже повітря. Тому, можливо, деякий час не буде відео. Хоча вчора вже хотілося просто вийти, хоча пройтись. Не планувала сьогодні нікуди виїжджати, але ну, не могла я не, не поїхати, бо Брістоль – це, звичайно, така перлинка, що дуже шкода. І коли ти бачиш кадри, фото, були, були в основному фото, як виглядає всередині сам Брістоль. І це, звичайно, жахливо. Бачите, і життя продовжується, екскурсії якісь все рівно проводять.
Але людей так мало. Більше ось там, де Брістоль. Тут трошечки, мабуть, пройду, щоб хоча б трошечки підняти собі настрій. Ну так, зовнішнє, мені здається, що саме з театром все добре. Я зараз його пройду, огляну. Ці дерева, хоча вони такі приземісті, але їм більше ста двадцяти років. Десь, мені здається, сто двадцять два. Прям указана в деяких м, така інформація, що це старовинні дерева і що їм прям рік посадки указан. Їх потрібно постійно обрізати правильно. І вони такі розкидісті. Не знаю, хочеться трошечки пройти. Як можна хоч щось планувати? Мені постійно дзвонить одна дівчина, не знаю, де навіть вона взяла мій телефон, і пропонує постійно посещення якісь музкомедії, оперного театру, українського, українського театру. Як можна планувати на два місяці вперед? Я не розумію. От навіть остання поїздка в Стамбул, я просто накануне зарезервувала і поїхала. Я не можу довгострокове планування. Як це зараз можливо? Я не знаю. Деякі люди відпочивають. Ось там Приморський бульвар. Трошки пройду, бо зовсім не планувала. Сьогодні ніякої прогулянки. Думала, що буду відлежуватися ще, але з такими событиями то взагалі не, не хочеться. Чоловік в цей момент, коли в Брістоль влучили, був за квартал від нього, то струхануло так, що навіть чоловіки, тіло реагує не так, як мозк. Все ж таки, ну правильно, людина повинна боятися. Це як самосохранення. Іначе ніяк. Тіло повинно реагувати, подавати сигнали вірні.
Де б ти не гуляв, все рівно повертаєшся до оперного театру. Так само був і Брістоль, неможливо його було не зняти. Він такий помпезний, такий, як піроженка, як, не знаю, навіть як передати. До нього постійно хотілося підходити, бо він дуже такий, я не знаю, навіть не можу передати, такий чарівний, чарівне місце, яке манить. Отакий оперний. Багато таких будинків, які хочеться подивитися. Неможливо не розглянути. Підійду, мабуть, в Пале-Рояль. Багато не буду знімати. І, можливо, якийсь час, можливо, навіть і не буду знімати. Не знаю, подивимось. Бо щось настрою зовсім немає на якісь зйомки. Ось тут ще пройду. І пройду Пале-Роялем. Пале-Рояль. Пале. Ось так буде вірно. Деякі слова навіть не знаю, чому а, робиш помилки і постійно себе на цьому отлавлюєш, але, не знаю, така звичка чи що. Сьогодні багато не знаю. Тут все добре. Ось трошечки пройду, навіть тут скловата ось валяється. Такі прям шматки величезні. Ось нога, такі шматки. Я вже вся замурзалась. Це таке.
Тут є фонтанчик, скульптурка, але вона закрита. Розказувати взагалі нічого не хочеться. Настрій такий, ще пройтися що можу, але щось розповідати зовсім не настроєна. Ой, в общем, так. Сподіваюся, що вам такий формат також буде цікавий. Трошки, можливо, зараз по Дерибасівській пройдусь. Хоча б трохи. Скрізь музика грає, от не дивлячись на все, люди продовжують жити. Ну, з якоюсь, я скоріш згодна, що життя триває і потрібно жити все рівно далі. Ось цей будинок також дуже симпатичний. Ще новогодні прикраси чомусь висять. Цей будинок також дуже-дуже помпезний. І тут можна переходити в різні боки. Такий незвичний перехід, мені здається, в Одесі більше ніде такого не, я не бачила, по крайній мірі. Якщо ви знаєте, якщо десь ще є такий перехід. Почали вони, мабуть, прибирати, але ще не доприбирали новорічні прикраси.
Ось цей красивенний будинок. Це є на вулиці Європейська. Ага, тут також ялиночку вже прибрали. І мармеладки, ось макаронки. Мака... Макарони. Макарони. В общем, ви зрозуміли. Прибрали. Такі вітрини. Ну, хоч чимось треба відволікатися. А ялиночка вже ще в них стоїть. Тут трошки пройдусь Дерибасівською.
Нет, так это банкомат, там надо обмен валют.
Тут зазвичай собачка сидить в них. Зараз не бачу.
Через після бо руками подумав.
Ой, да. Прийду до Дерибасівської. Люди є, але не дуже багато. Але відчули вчора, мені здається, пов... все місто. Я, будучи на Котовському, на Паскоті, я чула вибухи. Хвиля була, ну, сумасшедша. А ті, хто були в будинку, це просто жах. В самому Брістолі, в готелі. Там же були люди. Це взагалі щось неймовірне. Європа працює. Не знаю, ніяких прямо не бажань, ні. Взагалі пустота просто в голові. Макдональдс і взагалі пусто. Я не знаю, чи вони працюють. Ні, працюють люди всередині є. А тут прямо пусті столи.
Тут нема зараз хоч музики, то можна пройтись. Якщо з авторським правом відбувається така хрень, то поступово, можливо, прийдеться повидаляти різні, просто замінити. Так що, коли хтось возмущається, що з авторським правом не поставила спектакль, я зазвичай раніше робила просто дві версії. Одну з авторським правом на випадок, якщо її видалять, і іншу без авторського права, підставивши на мій вкус, і це займає багато часу, я вам скажу, щоб підібрати хоч якусь подібну музику. І коли хтось возмущається ще на це, це займає багато часу. А просто, щоб потім видалили це відео, це, звичайно, не хочеться. Тому, <laughs> коли вам здається, що я поставила якусь тупу музику, ну просто заведіть свій канал і спробуйте. І коли вам будуть писати повідомлення постійно на якусь музику, яка вийшла вже там сім років тому, от навіть Вірка Сердючка, ну не Вірка там, звичайно, не Вірка в мене, Сердючка подражатель, но тим паче я робила два відео, де замінювала цю музику, і друге відео, де оригінальна, де порушую авторське право на випадок, якщо його видалять. Так само я зробила з оперним театром. Я поставила типу для спонсорів, яких в мене ще немає. Ось, на всяк випадок просто поставила деякі композиції, де я саме порушую авторське право, я поставила для спонсорів, <laughs> яких немає. Ну, це таке. Ой, да. Посміхатися, не посміхатися. Ще таке відчуття, все рівно, що ти простивший. Але вчора мені вже захотілося кудись хоч вийти, хоч трохи пройтись. Тому я сьогодні вирішила, що так хоча б трохи, хоча б трохи вийду.
Да, щоб Одеса виглядала ось такою пустою, так мало було людей. М, да. Полтава сьогодні, ну, не, не радують новини зовсім ніякі. Е, новини не радують. Вже хочеться, щоб була весна, хоча б трошечки, хоча б яскраві барви, щоб їх насичували. Навіть мушлі тут поставили. Ось так. А тут Утьосов. Ось так. Пам'ятник тут такий. Дякую. Ось так виглядає.
Возьмем малину в кадр добавлю.
<laughs> Дякую. Ось так він виглядає. Ну, я не знаю, куди я хочу підійти. І стульчик зараз покажу. Дванадцятий стульчик. І площу саму маленьку в місті. Зараз оце коло і є сама маленька площа в місті. Площа імені Остапа Бендера. Отаке. Ось так. Потрібно вже завершувати мені зйомку, бо щось вже все, я вже розклеюсь. Хоча б трошки. Новорічні прикраси ще не прибрали. Да. Хоча вже потрібно готуватися до Дня закоханих, але з такими подіями, то яке там готування?
Такі стовпчики, фонарні стовби. Ялиночку вже прибрали я. Мені здається, так давно не була на Дерибасівській, що не все бачиш. І ось цей красунчик тут сидить постійний. А ось тут Габрі... Гамбрінус знаходиться.
Давай, мы вот сейчас уже в то здание идем. Мы пойдем в магазинчик. Давай зайдем?
Так що на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Десь потроху підемо. Але трошечки я збавлю темп, ну, щоб не вигоріти. Це дуже просто, а потім, потім почати важко. Ось так. Пішла.